Доброго всім ранку. Коментую той коментар, що я хотіла Польщі і я маю. Скажу вам так. Якщо би вибирати країну, десь їхати на заробітки, це, напевно, було би не Польща, було би щось інше. Але до сьомого вересня двадцять другого року я собі жила в Україні. І до останнього вірила, що все закінчиться дуже скоро. Ну, не сталося. А двоє дітей, мала в університеті, малий в школі, а гроші ніхто не дає. І вони закінчуються. І все. А вибору не було. Тому що не було гарантії того, що хто мені дасть гроші. І роботи не було. Так що хочете судити, судіть. Хочете робити висновки, робіть. Але бажаю, щоб скоро, поскорше то все пекло все закінчило. Гарного всім дня.